Відеоролик знятий для каналу Exist ua. Автомобіль Mercedes-Benz E двісті вісімдесят дві тисячі першого року в двісті десятому кузові. Двигун два і вісім бензин. Так, зараз будемо замінювати термостат двигуна. На Exist був замовлений фірми Profit. Ось так він виглядає. З ущільненням в корпусі. Є окремо вкладиші, продаються, але був взятий отак. Так, ось його каталожний номер сімнадцять нуль п'ять нуль один шістнадцять. Так, ось так він виглядає. Чому? Тому що е, стрілка піднімається до шістдесяти градусів і вже в нас тепліє верхній патрубок. Це свідчить про те, що термостат або не тримає, або е, зарано від, починає відкриватися. Тобто, ну, дві проблеми може бути. Знаходиться він у нас ось. Ніяких проблем з заміною немає, нічого складного немає. Все ось зверху, все в доступі. Єдине, що нам треба, це злити охолоджуючу рідину, зняти патрубок. Ну і, можливо, доведеться зняти ремінь. Уже почали зливати. На радіаторі внизу є штуцер, на який була одягнена шлангочка, відкрито пробку. І зливаємо, чекаємо, доки зіллється охолоджуюча рідина, і будемо міняти. Так, охолоджуюча рідина трохи злилася. І зараз хочу вам продемонструвати те, що е, термостат не тримає. Як бачимо, зняли патрубок, і охолоджуюча рідина поступово е, сходить в блок двигуна. Тобто це свідчить про те, що термостат не тримає. Так, це можливо не дуже сильно. Е, з таким нетриманням в теплу погоду ви різниці практично не відчуєте. Ось і пішов звук затягування повітря в блок. Але коли на вулиці мінус п'ять, мінус десять, мінус двадцять, то це значно впливає. Автомобіль не виходить на робочу температуру, тобто, ну, виходить, але треба для цього е, проїхати на місці з вімкненим, з вімкненою пічкою. І на холостих обертах автомобіль взагалі не виходить на робочу температуру. Тримає десь шістдесят-сімдесят градусів при необхідних вісімдесят п'ять дев'яносто. Так, було злито десь сім літрів охолоджуючої рідини. Цього цілком достатньо для того, щоб при знятті термостату охолоджуюча рідина не потекла вниз. Було відкручено два гвинти. Один ось зліва, один ось справа. Для того, щоб відкрутити, необхідно ось таку Ось такий ключ типу Torx Е десять. Так, і далі виймаємо корпус з термостатом. Так, він шевелиться, але однією рукою це важко зробити, мабуть, ущільнювач прилип. Зараз будемо знімати. Так, ось зняли наш старий термостат. Ось так він виглядає. Дійсно був прилипший трошки ущільнювач. Викруткою пласкою трошечки підковернув. Все вийшло. Ось так він виглядає. По ньому видно, що він уже тут стоїть дуже давно. Тепер нам треба обов'язково вичистити площину, до якої буде ущільнювач прилягати. І будемо встановлювати новий. Так. Так, площину вичистили, витерли. Далі я полюбляю такі з'єднання помазати графітною змазкою. Чому саме графітною? Бо при висиханні змазки графіт залишається на площині і не дає в подальшому прилипати. Тобто я не мажу патрубки, ось такі прилягаючі площини, і він не дає прилипати, захищає від корозії, і до того ж він дає можливість плавно посадити, плавно посадити ущільнення, щоб ніде нічого не закусило і щоб воно повністю сіло на своє місце. Так, ось так помастили по, по колу і встановлюємо. Так, ущільнення у нас новеньке і повністю не всаджується. Для прикладу, старе ущільнення, тобто тут не було зазору. Я коли відкрутив, воно зовсім не зіграло. І закручуємо гвинти. Все гарно відкручується, все гарно закручується. Гвинти якості гарної, заводські, на них немає ні корозії, ні прилипань. Це принципове, принципова відмінність від вітчизняного автопрому.
Але я думаю, також і ціна на деталі відрізняється від вітчизняного автопрому. Він вартує не дорожче, ніж термостат на Ланос, чи, мабуть, в даний час уже й на ВАЗ. Так, ось так закручуємо. Дуже закручувати не треба, лише до того моменту, коли вперлося, коли ущільнення зжалося. Затягувати тут, як трактористам, не потрібно. Так, і ставимо на місце патрубок і заливаємо охолоджуючу рідину. Заміна термостату на автомобілі Mercedes завершена.